Отак проводиться перевірка жилки. В будь-який момент суддя приходить і перевіряє, яка жилка, бо е, розрішена жилка. Яка розрішена? двадцять шість?
Та ви ж регламент читали.
Не всі читали. <laughs> Я ж оператор.
Велика у вас жилка, блін. Пацани, нуль двадцять п'ять на змагання дозволяється.
А тут?
нуль три, блін.
Ні, а це на ближняки.
Ну, ця, бач, нуль двадцять шість.
Ну, це на дальню.
Це друга якась жилка, значить.
Ну да, це ж потім.
Коротше, розузнав. Е, така історія. Получається, мінімум можна використовувати нуль двадцять шість жилку на змаганнях. На звичайних рибалках тут можна використовувати мінімум нуль третю жилку. Е, тобто у нас на одній палці нуль двадцять шість жилка, на другій нуль там двадцять дев'ять, коротше, майже нуль третя жилка. Ну, в принципі, ми правила не порушили, в принципі, так робити можна, але для, получається, для дальніх закидів нуль третя це дуже товста жилка, тому краще використовувати тоншу. Ну, в принципі, для та палка, яка у нас стоїть на сто двадцять вісім, ой, сто шістдесят метрів, вона якраз знаходиться нуль двадцять шість жилка. То, в принципі, плюс-мінус нормально.